Це портативний рентген-апарат єдиний на Кіровоградщині, яким можна зробити діагностику легенів вдома у пацієнта. Його вартість майже 3 мільйони гривень, говорить керівниця обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Галина Горенко.
Навіть якщо наш рентгенлаборант буде в селі робити знімки, лікар-рентгенолог, судячи на своєму робочому місці, він вже побачить цей знімок і зможе його писати.
Говорить, апарат та комп'ютерну техніку до нього центр отримав наприкінці 2023 року завдяки проєкту "Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні". Він фінансувався Агентством федерального уряду США USAID.
Ми маємо допомогу в плані закупівлі для нас смартбоксів. Це сучасні технології, які дозволяють контролювати лікування пацієнтів з туберкульозом.
Окрім обладнання, в рамках програми отримували медичні препарати, витратні матеріали для лабораторій, працівники проходили навчання, облаштували 4 ресурсні кімнати для роботи з психологами, оплачували пальне для виїздів у громади для проведення обстежень. Найбільше допомоги отримали за останні 3 роки, каже керівниця центру.
Біля 20 мільйонів гривень. Те, що я маю зараз, наш заклад має, я би не змогла купити, бо це досить великі кошти для нас.
Говорить, минулого тижня отримали лист про призупинення дії проекту, за яким в 2025 році мали отримати ще допомогу.
Розхідні матеріали для лабораторії нашої біохімічної, клінічної, вироби медичного призначення на суму десь біля півмільйону гривень. На жаль, ми це не змогли, не встигли отримати, і тому будемо це закуповувати за власні кошти і перерозподіляти наші внутрішні ресурси. Ми маємо все для того, щоб продовжити лікувати, діагностувати, і апаратуру ми вже маємо. Тому ми не збираємося навіть зараз призупиняти будь-який напрямок роботи. Я розумію, що зараз ми будемо витрачати те, що отримуємо від Національної служби здоров'я України.
Нині вирішують, як зберегти у штаті двох психологів, зарплати яких фінансувались за рахунок проєкту. Одна із них, Вікторія Кукса, веде психологічний супровід 42 дітей, хворих на туберкульоз.
В такому стані трошки розпачу і дуже сумно за наших пацієнтів маленьких і дорослих, яких у нас багато, 17-18 років, підлітки, юнаки, дівчата, які саме потребують супроводу і з якими ми, не дивлячись на те, що організація призупинила свою діяльність, але чисто по-людськи, як люди, як спеціалісти, ми залишаємось з ними на зв'язку. Бо діти мені пишуть.
На думку Галини Горенко, призупинення дії проєкту вплине на фінансове навантаження закладу. Сподівається на відновлення співпраці з американською агенцією. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.